З вересня 2024 року в українських школах з'явились інспектори служби освітньої безпеки. У Бучанській громаді вони працюють у двох навчальних закладах – Бучанській гімназії №2 та Бучанському ліцеї №4. Головна мета правоохоронців – створити безпечне середовище для кожного учасника освітнього процесу.
Ми приходимо на роботу, робимо обхід повної території закладу освіти, тобто перевіряємо укриття, всі місця, щоб не було ніяких заборонених речей, вибухонебезпечних предметів.
Окрім правоохоронної функції, інспектори проводять профілактичні заняття щодо правової обізнаності та так звані уроки безпеки.
Додалися заняття інтерактивні про правову обізнаність. Нам пояснюють на них, чому заборонено та не потрібно приносити небезпечні предмети в школу. Безпечніше стало ходити по коридорах. Також не підпускають посторонніх людей до школи, що також є великим плюсом.
Поліцейські кажуть, на початку діти були налаштовані скептично. Втім, після декількох зустрічей зрозуміли – поліцейський – це друг, а не ворог.
Перше, коли я сюди перший раз прийшов, всі були здивовані, що хто це такий, тут якийсь страшний дядько ходить і буде карати. А насправді наша мета не карати, от, а більше профілактичну роботу робити і щоб у нас не було ніяких надзвичайних подій.
Таким змінам у школі раді не лише учні, але й педагоги. Кажуть, у наш час така ініціатива безцінна.
Сьогоднішній день, я вважаю, досить потужно це все і цікаво проходить, і потрібна ця робота.
Це дуже дисциплінує усіх учасників освітнього процесу, як учнів, так і батьків, так і вчителів. Дуже хочеться, щоб в кожному закладі все ж таки був такий офіцер.
У рамках цього пілотного проєкту офіцери служби освітньої безпеки мають з'явитися у всіх навчальних закладах країни. На черзі у нашій громаді Бучанський ліцей №3.